Знімаю, дивіться. Дивіться, тепер яка година.
То на польський час. У нас друга.
О, дивіться, день. Що хочеш? Все видно.
Ми їдемо.
Світає.
Світає, блядь. Чи воно сідає, чи воно світає.
Будемо шукати того року золото тут. Коруни, євро і що шукати. Якби були гривні, я дві гривні.
Тільки не зайчики.
Білоруські зайчики не беремо. Ну, братва. Що, Тагіл не рулить, бля? О, о, ще раз один. Дивіться, скільки ми женемо.
Та, та. Так за рулем п'яту сутку не спить. 80 годину.